Забирав я Каринку оці пару днів останніх з садочку, і вона така каже: тато, а коли буде адвент-календар? Я такий думаю, ну, може буде, просто треба ще знати, що саме. Думаю, так, в неї є набір прикрас Пандора, і його треба оновити. Тому придбав ось такий от набір адвент-календар для королеви. Там були вони ще інші, були ще з єдинорожком, а Кароліна каже: я хочу з королевою. Ну, все, мусив замовляти з королевою. Зараз їду забирати доцю із садочку і будемо розпаковувати. Вона дуже сильно любить ці адвент-календарі. Мені теж вони подобаються, тому що тут не просто як кіндер розпакував, там є якась одна іграшка і усе. А тут всередині мають бути аж 24 секретні прикраси для королеви. Ну або для принцеси, хто як хоче. Я кажу, це набір королеви, бо Кароліна каже, принцесу ні, тільки королеву. Каролінка в нас ще королева, а не принцеса. Але я не можу зрозуміти, чого вона не хоче єдинорожків, бо вона ж їх теж любить, єдинорожки, динозаврики і тому подібне. А цей раз каже, я хочу якийсь набір адвент-календарів із королевою. Добре. Ось такий от рожевенький Lucky Box. Ззаді ще якась розмальовка чи щось. Клас. І мав би ще попастися там навіть браслетик. Тобто у неї вже буде не 3 браслети, як вона має від Пандори, а вже буде мати 4 Пандори. І в неї ще є такий магнітний браслетик класний, тому у нас попадався тоді був у мильних розкопках. Теж були такі прикольні розкопки, неординарні, незвичайні, але нам вони сподобалися. Жаль, що таких мильних розкопок дуже мало. Їх тільки, здається, одна чи дві штуки і все. Так що погнали забирати доцю і бігом до розпаковочки. А ви можете поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, подобаються вам наші розпаковки адвент-календарів. І можете написати, який адвент-календар ви б хотіли, щоб ми ще відкрили. Було б інтересно почитати.
Так, вернулись ми додому, забрали Каролінки костюмчик Spider-Woman, Спайдерменчика. Будеш його потім приміряти?
Угу.
Добре, бо вона хоче ще по хаті побігати, бути супергероєм. У них що, не можеш від цей зняти?
Угу.
Давай.
Мені вже інтересно, що там.
Тягни! Що там?
Ну, цей. Цей маленький календар.
А де він? А де він є? Є?
Вот, є.
А ну неси його, подивимося, який він. Він з чим?
Він з прикраси. Так.
Прикольненький?
Ага. А там будуть попадатися детальки, щоб складати замок.
Та, детальки. <laughs> Ні, та там будуть шарміки попадатися до браслета.
А шарики.
Та, зараз відкриємо. Він називається Lucky Box. Це є щаслива коробка. З ручкою така. Ну, пише, що це замок принцеси. Дивися, ззаду я так і не зрозумів. У нас тут є якийсь ice cream, магазин з, коротше, з морозивами. А що з ним треба робити, я не знаю. Він виглядає як марка якась. Ну, коротше, зараз ми розберемося. Давай відкриваємо цю от штучку. Тягни.
Так, ну.
Так, бач, дивись.
І чому такі одне?
Ого, ну, от так, бачиш?
То.
І тут потрібно буде вскривати по одній штучці. Тут немає, бачиш, 1, 2, 3, 4, 5. Тут є якісь прикраси. Може, це для цієї гри оці прикраси? Одягати цю дівчинку в них?
Ні. То треба тільки наклейки.
А, так точно! Ой, я відкрив. <laughs> Ой, давай.
Ну добре, давай починаємо з того.
Давай. Будемо вскривати.
Такий шармік.
Це в нас що? Ану покажи, який.
Динозавра шармік.
Динозавра шармік. О, такий коричневий.
Дивися, це ж наклейка.
А куди будемо клеїти? Давай я тобі перегорну ось так і будеш клеїти.
Думаю, що так.
Прикольно, дивіться, це ж адвент-календар. І ось ці ось штучки — це наклейки. Давай. Наступну яку будеш відкривати?
Давай. Давай зараз почну з той.
Ага, отакі ще хочеш. Теж якісь сині бантики. Давай. Відривай ту наклеєчку. А там у нас що попалося? Що це таке є? Вау, то такі, як я люблю, штучки. Дивіться. Це ж кольорова квіточка. Клас. То такі, як я люблю, сердечка попадалися в нас в тій Пандорі.
Там є ще бантики дві.
А тепер попалися ось такий от шармік.
Два бантика. Давай її.
А в неї вже є такі бантики, так?
Ага, їх треба приклеїти.
Ну, давай, будемо їй оновимо ті бантики. Так, відкриваємо, яке наступне в нас?
Плай.
Плаття? Ну, давай платтячко. Треба одягнути цю дівчинку в платтячко. Тут, дивіться, вона в трусиках.
Дивись.
Вау, а це що? Ага, у нас такий от скрипічний ключ уже попадався. Нічого, буде два до колекції. І платтячко таке.
Дівчинці приклеїмо. Дивись, як гарно. Тепер дівчинка одіта в таке платтячко. Клас.
Та вона була гола, а потім вдіта.
Та, бач, тут є ще багато платтячок, ще є три, і можна їй міняти платтячка. Тобто не обов'язково їх віддирати, ті наклеєчки, а поступово, які захочеш. Ну, далі, яку ми відкриваємо?
Тепер будемо відкривати оце.
Ну, давай цю відкриваємо. Якусь рожевеньку, та?
Може, там щось попадеться нове?
Це обруч. А що там попалося в нас?
<laughs> Зірка!
Що, зірка? Вау, зірочка попалася. То морська зірка. Ось така от. Це куди будеш той обруч клеїти? На голову, так?
Угу.
Вау! Дивіться, дівчинка вже з обручем. Клас. Я ж не знав, що це аж подвійна така гра. Прикольно. Ну що, далі будемо що відкривати?
Там просто треба клеїти за виглядом, просто бантика нема.
Аксесуари, так? Бантика нема тут за малюнками, тому його приклеїли на магазин з морозивом. Так, що там у нас ще є?
Давай оце.
Це якісь, не знаю, що це.
Це ж її тапки.
Тапки? А, точно. Ну давай, відривай ті тапочки.
Опа.
Є, і в нас попався шармік.
Різний кольоровий метелик.
Метелик. Ух ти, різнокольоровий метелик, такий Україна. Кладемо нашу скарбничку, вже 5 шарміків є. І є тапочки. Вау, ти її зробила все в синьому кольорі. І ще запасні є, правда?
Угу.
Класні.
Якщо оце ніби віддереться, то я приклею новий.
То ми поміняємо, так? Угу, добре. А тепер відкриваємо ще одні тапочки, так?
Та, ну другі.
Запасні.
<laughs> Запасні.
І попалося в нас.
У нас корона.
Ух ти, корона. Клас. Королеви. У нас от така вже корона, здається, була, або якась інакша.
Це запасний.
Запасні. Добре, клади запасні збоку. Що ми далі відкриваємо?
Це плаття.
Відкриваємо якесь платтячко запасне. А попалося.
О,
Вау! Знаєш, що це є?
що це?
Це Ейфелева вежа.
Ага.
Клас, тебе Париж маленький попався. Дивіться, який класненький. Супер.
Це плаття буде запасне, якщо це.
Добре, запасне платтячко. Потім нам що будемо відкривати?
Ще одне.
Ще одне платтячко. Давай відкриємо всі платтячка. А воно дуже легенько відривається, правда?
Ага.
А тут що попалося?
Веселка!
Веселка? Це ж Рейнбоу.
Та, дивись, і тут веселка.
Веселка така.
Бачиш, твій є веселка навіть.
Угу. Там от є вся комплектація, та, що має попастися.
Ще одне в нас попалося платтячко, і зараз буде Останнє плаття.
Ага, платячко останнє. І попалося у нас. Що це у нас іде?
І хрест.
Коротше, зірочка якась така попалася.
Запасне плаття.
Добре, складайте платячка. Наступне ми будемо відкривати якісь такі аксесуари, так?
Так. Таке.
Навіть не побачив, що там намальовано. Ага, дивися, це ж така продукція до магазину.
Вот.
Бачиш, морозива всякі.
Зірочка в нас.
Зірочка. Ух ти, а такої зірки в нас ще ніколи не було, дивіться. Прикольно.
Кладу на запасне.
А ми можемо оці от, дивись, капкейки десь тут повиставляти, бач? Вони ж тут намальовано, де їх ставимо. От, продукцію можна повиставляти, люди будуть приходити і будуть купляти. Це щось нагадує мені Тока Бока, оцей малюнок. Так, Каролінка вже виставила. Все, є, можна їх купляти. Навіть цінник є. Можна було їх ще сюди повиставляти, бач, є в нас вільні такі от полички. Добре, погнали далі. Це в нас вже використане. Наступне, що, будемо ще таке викладати?
Давай краще стіл.
Ну, давай стіл. Точно, ми столика ще маємо поставити, щоб люди прийшли до нас в гості. Ух ти, це в нас іде така блискуча шармік. Так, де там столик має бути? Кріселко доставляємо та до стола з одного боку і ще з другого. Є. Все, крісла готові. Можна йти в кафе.
Тепер штанічки.
Штанішки? Ну давай.
Штанішки.
Штанішки. Вони будуть теж запасні, правда?
Ага, вони теж.
Вау, тут щось попалося таке різнокольорове, жовто-рожеве, червоне.
Тепер другі штани.
Давай другі штани. Тут просто треба вдавити всередину і відривати, та. Оці наклеєчки так відклеюються повністю.
Запасний і останній.
А ти ж не витягнула шармік, чи там не було шарміка?
Був, вот, вот.
Ну давай, ми проскочили шармік.
Вот, дивись.
Ух ти, а хто це такий? А це фея, дивіться, фея сидить на місяці. Клас. Такого ми ще не мали.
Давай.
Ці штанішки вже не будемо клеїти, бо вони тут під низом. Дістань шармік, ти забула шармік дістати, що попалося. Що там? Ух ти, клас! Дивіться, яка крута гітара з крилами.
Ми вже багато відкрили адвентів календар.
Супер, фендер якийсь попався. Так, що в нас наступне?
Тепер ось це.
Обручі?
Так.
Ну давай, обручі.
Так, ой.
Ой, так відкрила, що аж Пандора стрельнула.
Ой.
<laughs> Давай. І де вона полетіла? Ух ти, а такої ми ще не мали, бачиш? Вона якась така от рівна.
Ой, ой.
Не відклеюється та наклеєчка? Ой.
Дивись, рожеве можна відклеїти.
<laughs> Ну, відклею рожеве.
Отак.
Дивись, вже можна відкривати.
Угу. То лишні детальки. Давай ці ще обручі.
Оце запасне. Буде у нас отак. Так.
Так, а шармік?
Зі сердечками кольоровими.
Ух ти! Сердечки кольорові.
Це запасний обруч.
Вже дуже багато у нас попалося всяких шарміків. Там далі у нас йде ще обруч останній. Ух ти! Попався браслетик. Дивіться, у нас ще є один такий браслетик.
Це бантик для
Клас. Ми сюди його зараз повчіпляємо, ці всі шарміки, прикрасимо наш браслет.
отута.
А, ти бантик хочеш її вчепити, так? Ну, давай, прикрасимо ще бантик їй. І куди? А, на голову, точно до обруча. Обруч з бантиком таким. Клас. Так, переходимо. Що там у нас ще є? Ще є бантики якісь? Це якась дошка.
Це дошка для магазину. Що там щось замовляти.
Дошка для магазину, там ціни, так?
Ага.
Меню. А попався у нас шармік. Що це за шармік? Зірка. Класненька зірка. Кольорова. Так, ставимо меню наше. О, сюди поставили менюшку. Є. Все, тепер люди будуть знати, які в нас ціни. Так, тепер що ми відкриваємо? Ще відкриваємо солодощі.
Ага. От так.
А попалося в нас що? Два браслета? Так, і замочок. Є два браслета.
Дивися.
Ого! Я не думав, що там буде аж два. Попалося аж два браслетика.
Отак.
Так, ми вже тут починаємо клеїти всякі морозивця.
Давай поклеїмо тут.
Добре. Ага, ставиш собі сюди на поличку і ще там є. Ще на одну поличку можна прикріпити. Так, прикріпили ще на одну поличку. Дивіться, в нас уже повністю усе заповнено.
Морозиво.
Морозиво є, є табличка. Що нам ще потрібно? Нам потрібно ще ось ці от welcome вивіску до магазину поставити. Що в нас попалося?
Лапка кольорова.
Лапка кольорова. Гарненька. І вивіску куди ми будемо вішати? А, ти сюди ставиш. Ясно, щоб з підсвітками було сердечки. А вивіску welcome давай десь вчіпимо сюди.
Вона має.
О, або тут.
Давай. Давай краще десь тут.
Ну, давай подумаємо, куди будемо вішати. Десь так, щоб було видно. Так красиво. Давай, може, тут. Чи, отут можемо вчепити.
Точно, ми ж забули. Ми собі так вчепили, все. Є welcome. Так, залишилося ще 4 шармік, який відкриваємо з бантиками.
Оцей.
А що попалося у нас?
Мікрофон.
Мікрофон. Ого, дивіться, якась зірочка з діамантом. Клас. Давай щось нам у нас ще. Тепер бантики залишилися.
Тепер три запасні банки.
Угу.
Тепер три запасні бантички.
Так, шармік. Шармік знов з зірочкою попався такий срібний, титановий. Дуже багато зірочок попадається. Ого, щось величезне. Що там? Єдинорожок. Ого! Такий приколяський. Клас. Він величезний, той єдинорожок. І остання в нас.
Ой, ой, там трохи відірвалося трошки.
Що попалося в останньому? Нічого. І що попалося в останньому?
Ведмедик.
Ведмедик?
Ага.
Ану, покажи. Так. І попався дійсно, дивіться, мішка Теді. Клас. Так, відкрили ми весь адвент-календар.
Оце запасне.
Розклеїли повністю всі наклейки.
Оце запасне.
Вон Кароліна ще є запасні.
Давай порахуємо, скільки запасних.
Ну, давай, рахуй, скільки тих запасних, а я розкладу усі шарміки і покажу, як от вони виглядають.
Один, два, три. Три.
Ось така ось у нас попалася чудова колекція. Дивіться, яких класних шарміків. Різнокольорових. І два браслетики. Давайте складемо браслетики і одягнемо Каролінці на дві руки, та?
Ох, зараз я тут відпав.
Та? Будемо одягати тобі прикраси?
Я буду продавати.
Добре, все, і ще граємо в магазин.
Я йду подарую мамі вас.
Ну, біжи, подаруй мамі браслетика.